Доброго дня, дорогі друзі! Зараз хочу з вами пройтися. Сьогодні вже друга половина п'ятниці. Трохи вільного часу маю. І хочу пройтися по селищу Ігрінь, до Огрінь. Не стара Огрінь, а Огрінь просто, Самарського району, міста Дніпра. І трохи колись я показувала вам річку Маячку. Вона це одна з лівих, лі, лівобережних притоків Дніпра, річечка Маячка. Власне, зараз ми до неї йдемо, вулицею, яка називається Тарасів шлях. Цікаво, от вулиця така називається, ще раз повторюю, Тарас, Тарасів шлях називається. А, не знаю, чи пов'язано це шляхом або Тарасова, отак називається. І ще, ну, я чула Тарасів шлях, а може Тарасова вулиця. По одній ідеї тут пов'язана такі от вулички. До речі, такий сучасний бренд, високі паркани роблять люди, аби один одного не бачити. Ну, може, з інших причин, може тут якась кримінальність повишена. Але от така от вуличка, і вона звивається вниз, йде до Маячки річки. Річка Маячка – це лівий, лівобережний приток Дніпра. Вона десь починається у, у районі е, Синельниковському, е, десь е, біля селища Яворі, Яворницьке, є таке селище Яворницьке, здається, там, і селище Сати. От Сад, повторюю, <laughs> я його... І, і тобто річка Маячка починається з сада, по суті, ще біля Яворницького. Знаємо, да, хто такий Яворницький, професор, історик, відома людина. Чому Яворницьке? Не знаю це селище, але воно десь, ну, в, в районі Іларіонова чи щось так от якось знаходиться. Ну, я точно не можу сказати, чула про це місце. І що там за селище Сад, і чому Яворницьке. Але, але от таке от, отакий збіг. І дуже приємно, що річка Маячка, козацька річка, яка є притоком Дніпра, вона починається неподалік від Яворницького. І Починається, по суті, з сада <laughs> текти. Будемо вважати, що це український, не райський сад, а український сад. І буде, хай він буде квітучий, подивіться. Отакі от. Люблю дуже такі от невеличкі будиночки, в яких квіточки дуже багато. От, подивіться, от такі от спуски, такі доріжки. Е, до речі, Кіцмань трохи схоже. Оце місце, дуже підходиш неподалік будинка, де жив Володя Івасюк, де народився він. Не там, де він вже потім вже як молодий був, а де народився. В Чернівецькій області, де був маленькою дитиною. О. І отак от розмова цікава така. Бачите, який старий будиночок тут є. Хтось з дитиною, мабуть, дідусь з бабусею. Дивіться, який будиночок ще тут. От ми підходимо до річки Маячки, Козацької ріки, по вулиці, по Тарасовому шляху або Тарасова вулиця. Така вузенька вуличка. А поруч неї вже в городах починається річка. В городах у місцевих жителів вже починається оця річечка. Ну, вона точніше починається е, в Синельниковському районі, а вже тут тече. От, будь ласка, річка Маячка. Козацька ріка. Колись вона була повноводою. І навіть невеличкі суденця нею проходили. А зараз, бачите, немає майже води. І я от пару років тут була, а хмелем все, бачите, сповита. Пару років тут ходила назад цією стежкою. І от, власне, вона була повніша. Оце вуличка Тарасів шлях або Тарасова вулиця. А тут всюди написано Тарасова. До речі, могли б поміняти на Тарасів шлях. Ну, чомусь вона мені так закарбувалася, що як з назвою як Тарасів шлях. Не знаю. От, дивіться, зміліла. Я й не думала, що зміліла маячка зовсім. Чи це може тому, що Зараз вже, вже літо закінчилося, ще дощів не було великих, може тому, не знаю. Може тому. Да.
Я так взяла эту попку сама.
Але, але зміліло. От такі вербички тут. А це козацькі місцини, любі. Бо такими от невеличкими річечками козаки часто мандрували в обхід різних проблем, яких там могли їм шлях перекривати. І дуже гарно орієнтувалися у цих річечках. Так би мовити, у таких от, у, як ото кажуть, як артеріями кров рухається і суди, судинами. Отак от і козаки вміло працювали з живим організмом, яким був, була на той час Україна, українська земля. Бо знаєте, коли річечки забруднені або їх немає, то це вже не живий організм, на жаль. Але бачимо, що тут от трохи більше водички, але вона така вся болотиста, зелена. Чому маячка? Бо, мабуть, вона все-таки маячила, десь з'являлася, десь зникала і ще крутилася таким от колом. Ішла, дивіться, красиво. От, власне, хотілося мені вам показати цю місцину, щоб ви от просто відчули. На жаль, не чистять річку, закидають сміттям. Подивіться, от такі от пляшки, тут їх багато. Треба чистити. Питання до самарської влади, яка має щось робити і думати про те, щоб це було колись, кілька років тому щось там якомусь, на якійсь дільниці чистили е, частину дороги. Ну, дороги, я вибачаюсь, мене перебивають трохи, відволікають, частину річки. Але, ну, це треба гарно почистити. І аби річка не виходила потім у глинниках місцевих жителів і під їхніми хатами.
Власне, це моя думка така. Цікаво, от, хочу ще до одної місцини вас довела і сама дійшла. Це такий от, ну, частина зеленої зони, яка завжди була тут. Але зараз вона така, ну, не дуже облагорожена. Це от частина спортивної площадки. О, ще, до речі, річка, бачите, вся зелена. Така от покрита зеленим таким покровом, мов весняна. І, власне, оця спортивна площадка, на ній раніше в радянські часи і раніше ще тут проводилися ярмарки катеринославські інколи перевозили, перевозили сюди з сел Синельниківського району, з Іларіонова, з найближчих сіл різні, різні перевозили, ну, на продаж речі, і, і коней привозили, і тут свя-, свята учні влаштовували. Ну, зараз рідко тут щось відбувається, але поруч школа знаходиться. Не знаю, вона чи працює зараз, чи ні. В ній займалася в свій час моя мама, завершувала старші класи. І, власне, непогана місцина, але, але, я думаю, дуже багато треба ще, ну, бажання, мабуть, передусім, щось тут робити у місцевої влади має бути. І от це Тарасів шлях, ще раз повторю. А з Тарасового шляха отут от ми переходимо до річки Маячки, яка, повторюю, починається біля селища Сад і неподалік селища Яворницького чи села Яворницького. О, озвалися, мабуть, ква-, квакушки якісь. <laughs> Царівни тут є. Так що. І от, власне, ця річечка звідтиля починається і вливається у Дніпро.
Є легенда, що начебто колись на цій річці якийсь маяк був. Я не знаю, яким боком, в якому місці її. І що начебто це був такий собі козацький маяк. З чим він був пов'язаний, чого маяк? А може, це була якась точка, де збиралися козаки, на яку орієнтувалися. І тому саме річка і називається Маячка. А не тому, що вона там маяча, а саме з якимось маяком козацьким або древнім маяком, який ще використовували наші пращури. Ну і, власне, от саме тому і назва походить звідтіля. Або, може, ця річка є маяком сьогодні для нас, що якщо от такі річки ми почистимо і все навкруги них поприбираємо, доведемо до ладу, то і це буде гарним маяком для майбутнього України. Дякую вам за те, що ви подивилися це відео, за вашу увагу, за те, що ви українці, за те, що ви слов'яни, за те, що ви відчуваєте в собі дух української козацької нації. І що ви розумієте його. Це дуже важливо.
Ну що, друзі, невеличке відео зробила про маячку. Може, щось потім ще додам. А зараз от хочу трохи, от скільки в мене є, пакетик невеличкий поприбирати біля неї в цій точці. Тут площадка спортивна, неподалік школа. Ну, особливо я дивлюся, тут не турбуються чогось сміттям, а навпаки його поширюють. І от хто побачить це відео, будь ласка, робіть, прибирайте. І Самарський район, і школа, якось зберіть своїх дітей, батьків, хай поприбирають. Такі красиві місця у вас тут, а ви не доглядаєте за ними. Хай це не територія школи, але ж діти ваші. І, і щоб вони виростали культурними людьми і тими, хто поважає землю свою і шанує її. Бо в шанобливому ставленні до землі, о, якщо ти не висипаєш сміття і шануєш, значить землю, свій рід, своїх батьків. А якщо отак викидаєш, то це значить, що... Ну і виховуєте ви дітей, незрозуміло як, і, і самі живете неправильно. От, власне, скільки в мене було зараз пакетику, понакид... по те, що понакидане, я поприбираю. І вас дуже прошу прибирати. Дякую вам. Побачите, птахи почали битися між собою, тільки почала перебирати. Причому сойки побилися. Це взагалі, звісно, вперше взагалі бачу, щоб сойки билися між собою. Але ж прямо впали. Тут я тільки хотіла почати перебирати, і оце засварилися сойки. Не знаю, що воно. <laughs> Оце теж якісь. Он, літають. Так треба подивитися, де вони. Хто там живе. Я і туди ж не підходила, тож це не, не я їх зачепила. Ага. Да. Отакий от у мене перший пакет. Зараз викину, може ще один зберу. Тут дуже багато сміття, але от поруч пройшла жінка, яка йде в церкву. Тут кацапського пархата церква.
І, власне, теж нічого не робить. <laughs> Да. Не на духовній ниві, ні на якій, я так розумію. Тільки ото збирають гроші з бабусьок. І потім бабуськи, ну це не когось я, але я знаю декілька випадків, коли духовники начебто допомагали стареньким, і раптом стареньких, ну, вони недовго жили. Але ж старенькі, як звісно, недовго живуть, <laughs> коли їм особливо духовні особи допомагають. Так, ну, то таке. Роздуми. Зараз викину, от, може ще прийду, зберу. Хоч якусь допомогу е, природі від мене сьогодні. А то тут їли, пили та покидали. От бачите, дерева які. Яке коріння у них. Тут теж все води немає. Цікаво. От такий от місточок. І оце от, власне, річечка. Але вона тут зміліла. Води немає чомусь. Не зрозуміло чому. Так. Зараз. Уявіть собі, тут вужик живе. Я вон то трохи поприбирала, і він вибрався вон у траві. Під сміттям жив, бідолага. Отут от. Де ти? А вон він, бачите, поповз. <laughs> Побіг. Біжи, біжи, не бійся. Я тобі просто тут, бачите, вже, вже немає сміття. Вон два мішки. Крім того, що я винесла. Отак от. Я думаю, може зібрати людей та наступного разу десь поприбирати. Так, ну що, я очистила від... Отут заповнено було все сміттям. Вже там, ну, може, пара маленьких папірців лишилося. От у мене один мішечок, другий мішечок, один вже винесла. Ще раз піду відносити, вже на сьогодні все, бо далеко відносити сміття, але... А тут немає куди кидати, але хоч це місце я прибрала. Ще раз повторюю, всім долучайтеся до таких маленьких, ну навіть ви одні там прийшли кудись. Відпочиваєте і заберіть і своє сміття, і десь поруч, але будьте обережні. Там можуть бути і гадючки, і вужики, але можна обережно паличкою подивитися і прибрати. До речі, он під цим, якби не кістяк. Ну, не буду зараз дивитися, ладно.
Це річечка, ще раз, Маячка. Чисть, очищуємо свої душі, козацькі джерела і інші святі місця. І ведемо Україну до миру, до українського майбутнього. Ось якого я тут дуба зустріла. Його обхопити можуть, може, людини три. Скільки ж йому років? Ого! Це і греню такий великий дуб. Да, це точно йому сто років, якщо не більше. Ого! Який великий там птахи живуть в ньому. Да, щось тут ще хтось забивав, бідолага. Да. Піду. Ого. Дубіще. Щоб живий був.